Гірлянда, створена руками вінничан, прикрасить столичну новорічну ялинку. У суботу учасники Вінницького Євромайдану власноруч виготовили прикрасу. За основу взяли прапорці України та Євросоюзу. На них люди писали свої бажання. Ідея ця належить жителю села Затоки, що на Вінниччині. Саме він і повезе гірлянду до Києва. Однією з перших її бачила наша кореспондентка Лариса Бондар.
Із національних прапорців та прапорців Євросоюзу мешканець Барського району Володимир Заєць створює гірлянду з побажаннями від українського народу своїй країні. Нею він планує прикрасити головну ялинку Києва.
Хочеться, щоб вона мала і привабливий вигляд. І от в мене виникла така ідея обвити її гірляндою. Ну і потім вже не просто прапорцями, а прапорцями, які будуть підписані нашими українцями, майданівцями та взагалі, хто не байдужий до України.
У суботу на Вінницькому Євромайдані вінничани могли написати свої побажання на прапорцях та долучитися до створення гірлянди.
Миру, добра, волі українському народу.
Хочу бути вільною в нашій Україні.
Мрію, щоб всі діти світу були здорові і щасливі. Мрію, щоб об'єдналися два майдани. Мрію, щоб справедливість була.
Мої мрії всі здійснюються. Тому я вірю, що ваші мрії, мрії кожної людини, котра сьогодні прийшла на цю акцію, котра долучиться до цієї акції, вони об'єднаються і Господь нас почує.
Автор ідеї планує об'єднати понад 1000 прапорців.
Зв'язувався з представниками Книги рекордів України. Вони готові занести ось цю гірлянду в Книгу рекордів як найдовшу на Україні, принаймні. А якщо ми дуже постараємося, ми, здається, і в Гіннеса всесвітню попадемо.
Долучитися до створення гірлянди побажань зможуть і мешканці інших міст України. Дорогою до Києва вона зупинятиметься на євромайданах країни.
Єдина умова – ніякого негативу, тобто ніякої майже політики, просто побажання чисто від душі, від серця.
Лариса Бондар, Володимир Гірявенко, телеканал ВІТА.